І так, шановні глядачі, це багажник автомобіля MITSUBISHI PAJERO. В даному автомобілі власник встановив ось такий великий газовий балон. Він, скажімо так, досить таки великий, тому що коли ми ставимо, ось бачите, оце задня частина підлоги заводської, ставимо цю частину. Да, що у нас виходить? Получається у нас повна ерунда. Значить, балон вище підлоги заводської. І коли ми оцю кришку ставимо, задню частину заводської підлоги, вона піднімається вище за е, ось ту нерухому частину. Дивіться, тут здоровенна щель, тут виходить велика ступень, вона не тримається. От. Бачите, все качається, ну і тому подібне. І це проблема. Значить, треба цю проблему вирішити. А як ми будемо вирішувати? Думаю, що вирішимо так. Значить, цю кришку ми, так сказати, віддаємо на склад. Вона нам не потрібна. А ось тут треба буде зробити нову підлогу, яка буде вище балона і естетично вписуватись в інтер'єр даного автомобіля. Власник попросив зберегти ось ці ніжки, їх не зашивати. Він буде їх використовувати як карманчики. Ну, карманчики так карманчики. Все, менше слів, поїхали до діла. Зараз побачимо, що з цього вийде. Значить, з твердої бумаги, з картона, вирізаємо ось таку матрицю. Потім її кладемо на фанеру, відмальовуємо. Матрицю з твердої бумаги, з картона, кладемо на фанеру, відмальовуємо і вирізаємо. І так, всі елементи конструкції виготовлені. Прийшов час збирати дані деталі в єдину одну конструкцію. Ну і тоді будемо перетягувати матеріалом і встановлювати в автомобіль. Наша конструкція ось так виглядає знизу. Тут видно всі механізми, дверки, газовий ліфт, е, да, от бокові крилишки, а також тумбочка зроблена для того, щоб складати домкрати і інші корисні предмети. Ну, тепер що залишається? Тепер підклеїти шумоізоляцію на упори і перетягнути матеріалом. Тоді подивимося кінцевий результат.
Шановні глядачі, роботи по виготовленню нової підлоги в багажнику автомобіля MITSUBISHI PAJERO завершено. Ось так тепер виглядає кінцевий результат. Як ви бачите, підлога в принципі рівна, можна багато що сюди положити, немає ніяких перепон. Так, тепер давайте глянемо, що в нас з потайним карманчиком. Ось тут у нас є така маленька петелька, хочу її показати, вона на чорні шурупчики закручена. Беремо пальцем, пускаємо, піднімається на газовому амортизаторі. І в нас тут є хороший доступ, хороший доступ до газової апаратури, якщо потрібно щось регулювати чи, наприклад, там замінити. А також ось наша виготовлена новозбудована, скажімо так, скринька, де можна сюди положити, я десь тако, отак, да. Можна положити і домкрат, і будь-які інші речі, які е, потрібні в даному автомобілі. Закривається також просто, просто на все беремо, нажимаємо, і вона сама закрилась. Все, рівненька, гарна підлога. Тепер можна сміло вирушати в дорогу. Ну все, бувайте, щасти.